Я думаю, що це прикольне українське кіно, враховуючи, що воно знято в одній локації.
І за тиждень десь.
Я написав коментар під відео з Турою, де можна було виграти участь в шоу «Ідентифікація». І я не розраховував взагалі, що я виграю щось, тому що я ніколи нічого не вигравав в таких конкурсах, де б я не писав нічого. Але потім мені написали, що ви виграли. Я подумав, що це спочатку подстава, але потім, коли я вже зідзвонився з Іваном, то <laughs> зрозумів, що так, я все-таки попав сюди. Ну, прикольно, буде прикольний experience, і я думаю, що все має бути добре. Скільки вгадаю, ну хотілося б максимум, тому що чим більше я вгадаю, тим більше ж ми відправимо на ЗСУ. А там вже будемо дивитись по ситуації, будемо якось викручуватись.
У 25-му році я ще в гадалку бачив, що вона сказала, що закінчиться у 25-му січні війна. <laughs> Головна гадалка країни, да, Гордон.
До речі, коли була без мікрофону, він сказав, що він в дитячому садку пісюн всім показував.
Міш, ти реально показував всім пісюн в дитячому садочку?
Он показывал.
А ти був цим вихователем? Ова!
Я вас виховую.
Ви будете другим. Зараз я малюю собі в голові. Ви будете третім.
Мене не можна так знімати. Мене можна тоді, коли я бігаю перед камерою. І все.
Вибач.
Статично я не пригодний до зйомки.
Добре.
Какая-то козявка. Ой, а ми такі придумали дрес-код на корпоратив.
If the energy's right, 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 right.
Воду в кадр не брати, да?
Ну, якщо
Ладно. Привіт.
Тут стань.
Все, я правильно.
Привіт!
Привіт, привіт, всім привіт. Привіт.
Ми проти вживання будь-яких наркотичних речовин.
Так, звичайно.
Не відпочивають, вони знову.
Дякую тобі.
Дякую, що запросили.
Все. Цілую, люблю. Пока. Дякую.
І вище погляд. І можна теж здивування.
Я почула, є якийсь наркотик, від якого худнуть. Хочеться схуднуть. Все, пока. Я пожартувала, наркотики — це зло.
Да, пішли, там все розложили вже.
Все, пока.
Три, чотири.
Да.
Тільки ж ви, ті, хто в масках, посміхайтесь, да?
Ні, Настя, можна маску одягнути?
Це дуже погано.
А випуск? Як?
А випуск був прикольний. Треба тільки у звукача свої $100 забрати назад.
Дорогі підписники і всі, хто брав участь у нашому квесті. По-перше, дякую вам величезне. Ви створили. Ми вперше дуже переживали про те, як ми зробимо цей квест, але в нас все вийшло. Це тому, що Світлана молодець. Оплески, аплодушки для Світлани! Так, тепер настав час пакувати подарунки для тих, хто переміг. А переможців у нас скільки? Троє переможців. Три, срі. І в нас логічно для всіх трьох переможців три різних подарунки. Правильно, Світлана? Правильно, Світлана. Де там? У садибі на осоні три красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз. Я не знаю далі, я знаю це. Я завжди була сама собою. Ми вирішили, що ми ж канал типу Київ Пасажирський. Ми вирішили, а поїдемо ми в залізну крамницю і купимо у них подарунки. Ми зараз пакуємо третє місце. Там Світлана Шопер. Це шопер. Ліпкаке?
No, yes.
А, окей, sure. Ліпкаке. І стікерочки. Yes? Блін, ну блін, клас, красиво. Для Антоніни відправляється цей бокс. Антоніна, дякую вам величезно за те, що ви подивилися всі випуски, знайшли там. До речі, Антоніна підписана на наш Patreon. Антоніно. Блін, якого оператора наняли модного? Рухається просто, блядь, сука. Тут, блядь, просто. Ми професіональний ютуб канал, у нас все серйозно. Подивіться, у нас є машинка з Лего, собаче пиво і Red Bull. Твій КП пишу. Йду от сюди. Не треба було, да? Друге місце. Друге місце — це людина, яка другою написала. Це Антоніна написала третьою всі літери в квесті. Друга людина, яка написала Вона отримує тішорт, футболочка, теж з залізної крамниці, з потягами, якщо я не помиляюся, да, тимчасово окуповані українські міста. Крамп енд залізна крамниця. Сереж, друге місце твоє, цей келих за тебе. Раді, що ти у нас є. Давай так. Сережка, дякую тобі величезне. Серце намалюю на другому подарунку, бо дуже дивно буде. Лише Антоніні відправляється серце. Перше місце забирає Владислав. Владислав, ти отримуєш отакі от худі. Ми підібрали, до речі, всі розміри. Ми з ребятами поспілкувалися і з Владом, і з Владиславом, і з Сергієм, і з Антоніною. Попередньо ми поспілкувалися, дізналися їх розміри. І отакі от худі відправляється тобі. Носи із задоволенням, а кожен раз, коли будеш одягати його, думай про канал Київ Пасажирський. Пін, от. Наліпочки. І листівка. Not Київ, Куїв. Ти могла хоча б цінник зняти? <laughs> Сподіваюсь, на момент, коли це відео вийде у нас у влозі або просто на каналі, ми вже будемо мати фотки ребят, які одягнуть ці речі, чи, може, виставлять це на OLX. Ми в будь-якому випадку дуже просимо вас скинути нам якісь фотки, щоб ми отут могли так зараз фум, Влад, оце фум, Сергій, і це фум, Антоніна. Ну, ми motion додамо, буде трошки помпезно. І все. You are the best. Як you пишеться? Все, пішли. Ми відправляємось на нову пошту відправляти підарунки. 50 грам. Давай в чергу станемо, мабуть, да? Правильно я розумію? Кому подивитися? Гроші. Ну дай, я в машині тобі віддам, ну дай. Ну пікні Apple карта. Дякую вам величезно, беріть участь в наших activities, ставайте нашими друзями на патреоні і дякую, що подивилися це відео і до цього моменту.
Я не влажусь, на жаль.
Ні, подивись на його.
Мусора, щоб дихати в неї, да? Алкоголь.
Пожалуйста.
Алкотестер.
Какой.
Міш, так ти що, свій приніс?
Блять, це просто Да.
Алкотестер, алкотестер. А це ж з тебе робили, так?
От той найбільший член — це мій.
Чи назис. 15 разів я сказала в цьому ролику.
Хуйовий з мене Дід Мороз.
Штанців то було замало.
Nice. Hello. Нічого страшного, ми не будемо вмикати. Сьогодні нам наші партнери випуску «Хочу гратися» надіслали подарунок, який ми відправляємо далі. Під випуском з Анастасією Забелою треба було написати коментар. Ваш досвід, да, Світлана? Використання, ваше ставлення до секс-іграшок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до секс-іграшок. І рандомно з усіх коментарів ми оберемо один і подаруємо секс-іграшку. Яку ми подаруємо секс-іграшку? Як ти вважаєш, для входу в цей світ, який треба подарувати?
Ну, якщо жінкам, то я б радила кліторальний стимулятор.
Ми подаруємо кліторальний стимулятор. І от ми таким чином обрали переможницю. А звідки вона? Живе в Польщі. Тобто на заробітки воманайзер відправляється. Він запакований, я не буду його розпаковувати. От, тут листівочка від «Хочу гратися», і від нас ми додаємо ще і стікерочки шоу «Ідентифікація». Закриваємо це все. І хай приносить комусь задоволення.
Нам навпаки кислинку дає жирний.
Нас, коротше, Ваня не кормить, ми тільки печеньками і перебиваємось.
А що Віталій?
Не ненавиджу Віталіка просто.
Отак от. Працювати на український ютуб.
Я завтра у мене є з ними Віталій.
Хоча б.
На.
Шість. Останнього секс-досвіду у вас було. У нас тут людина виходила в першій зйомці, яка ще ніяк не пов'язана з сексом, говорить, що він сказав?
Міша, подивись на цю камеру.
Секс, я на женщину, на жену.
Тиша.
Світле. Тому ми вирішили поговорити про секс. Добрий день. Боже, ти дуже класний лук підібрала.
Я по-святковому.
По-святковому. Крім того, я б'ю.
Calentura pura, chula, te prende el fueguito el disco en la tula.
Залишайтеся підписаними на наш канал. It's for you. Special. Дякую величезне. Пока.
Друзі-учасники, будь ласка, трошки кучніше вам треба.
Guayando todo el tiempo, arrendar todo el
Я йду.
Ты прочитала по губам. Я очень сильно хочу пить. Я очень сильно.
Два.
Індія.
Куди б ти завтра поїхав?
Один фейк.
Країни там.
З тих, що там є?
Да.
Мабуть, в Італію.
В Італію?
Ну да. Мені подобається, коли тепло. Мені подобається культура.
Це мій репетитор по англійському.
If you start talking. And all of you half step on left, on your left. А на сьогодні це все.